Пане Олеже, розкажіть про наслідки, тому що ворог знову атакував Запоріжжя.
Добрий вечір.
Я так розумію, удар був комбінований. Спочатку летіли шахеди, вже пізніше іскандери.
Так, звичайно. Спочатку це було двадцять другого січня, десь приблизно двадцять один сорок вісім по двадцять два одинадцять. Це було п'ять ударів Б П Л А. Спочатку по критичній інфраструктурі, а потім уже двадцять третього січня з чотирьох до приблизно чотирьох п'ятнадцяти було чотири е, ракетних удари. І, як е, фахівці кажуть, е, це були іменно північно-корейські ракети. Було ударено по одному з мікрорайонів е, міста Запоріжжя, Шевченківський мікрорайон. І, ви знаєте, я от так по оцінці своїй за три роки війни, скільки я вже виїжджав по території і бачив цих прильотів, такого об'єму пошкоджень по цивільних об'єктів у нас іще не було. Це і дев'ятиповерхівки, це і п'ятиповерхівки, і двох-, і трьохповерхівки. Це дуже багато руйнувань. Це якась специфічна, бо я не знаю, яка це ракета була, що така взривна хвиля стільки зруйнувала нам житла і також об'єктів і культури, там і дом культури, і музей. От це все, що ви показуєте, це таке дуже велике спальне місто, і там знаходиться наш один із підприємств. І от всі руйнування, які там є, це дуже величезне руйнування. Я не знаю, скільки ще часу ми будемо встановлювати. На даний час це приблизно більше шістдесяти домів, тому що ми ще тільки збираємо списки і рахуємо, постійно приходить інформація, не вистачає, ну, такий об'єм площаді, який був пошкоджений.
Ого.
Дуже потрібно багато людей, щоб все це відпрацювало. Це ж потрібно і працювати і хлопцям з Де Ес Ен Ес, і поліції, і спеціальним службам потрібно. Далі комунальним службам, щоб от це все сміття повбирати за е, окна.
А світло відновили вже хоча б частково?
Частково, частково, тому що там були, по-перше, удари по об'єктам критичної інфраструктури, і в результаті цього було відключено дуже багато домів.
Частково. Дуже багато постраждалих, і я так розумію, до лікарні звертаються ще і ще, але загиблий тільки один, на жаль. На жаль, що загинув, да, але, на щастя, що не більше.
Так, е, так, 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 так. п'ятдесят один на зараз, у мене, то що у мене на останній момент інформації, п'ятдесят один зверталися, з них є двохмісячна дитина, вона в середньому стані, або, ну, але лікар каже, що контрольована і стабільна ця дитина. Але ну, що таке для дитини? Це удар взривної хвилі, у неї черепно-мозгова травма, і ну, навіть не хочу.
Та, звісно. Спасибі вам, пане Олеже, величезне, що ви знайшли можливість долучитися, розповісти. Будемо сподіватися, що всі постраждалі якомога швидше одужають, поправляться, повернуться додому. Ну, а все відбудуємо, повернемо все до життя. Дякую вам величезне. Олег Буряк, начальник військової адміністрації Запорізького району, був з нами на зв'язку.
Дякую, до побачення.
Спасибі.